Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. Нарешті я доїхала до маминого садку і, звичайно, внесла трошки своєї критики <laughs> в те, що мені не подобається. Ну, точніше, те, що я хочу вдосконалити. І будемо займатися знову ставочком сьогодні. Трішки додекоруємо його. Ось вже ми ось такі гарні корали поклали. Такий біленький. І ще один ось там. А що я хочу зробити? Це повернути оці два горщики більше до куточка туди. Там бортик нерівний, але можна їх туди, я думаю, якось більше притулити. І також мені хочеться додати вертикалі ось сюди, в цю частинку. Тому, оскільки наші пінісетуми, які ми саджали, як ви бачите, пропали повністю, не вижили, то ми ось цю осоку і ту, що позаду, посадимо на їх місця поки. Подивимося, чи нам сподобається такий результат. Але поки буде так, вони будуть з юкою грати по кольорам. І думаю, що вийде симпатично. Плюс, бачите, ще глечика такого дістали з дому. Він побитий і якраз гарно вписується до жабки. А іншу жабку переставили ось сюди на камінчик. Чогось вона мені там заважала. Напишіть свою думку, чи краще її все ж біля ставка залишити, чи там на камінчику вам теж вона подобається. А як вертикаль хочемо посадити ось цей війник. Бачите, який він високий. І такі симпатичні колоски повипускав гарного кольору. І вони дуже гарно, коли вітер дує, розвиваються. Кущик ще невеличкий, але він, звичайно, розшириться, наросте. Ось його ми і посадимо на місце ось цієї осоки. А позаду там ще щось придумаємо, можливо, якусь гейхеру, щоб розбавити колір. От хочеться туди ще якогось червоненького чи бордового кольору, то, мабуть, якусь гейхеру посадимо. Зараз вам ще трошки покажу, як виглядає новий мамин хостарій. Дивіться, хости-гіганти не лягли, стоять, нарощують свої сили. Тут трошки погоріла хоста, але нові листочки дає, прижилась.
Це патріот у нас, да, мам?
Да.
Це патріот хосточка.
Оце от
Да, я бачу, це Отем Фрост, але вона не в найкращому стані зараз. Але нічого, старі листочки обріжуться, новенькі будуть вже гарні. Тут вже бур'янчики почали рости, треба прополку робити, але
нові хости досаджу сюди.
дощик пройшов. І ті хости, які були у відео про розпаковку, будуть також на цьому квітничку висаджуватися.
Деякі.
Деякі <laughs> з них, як каже мама. Ось такий зараз стан хостарія. Думаю, що, можливо, все ж таки тут не треба їх ставити, ці два горщики, тому що якщо буде висока рослина, ну, вони будуть затуляти друг друга. Думаю, спробувати їх в оцей куточок поставити ось так, а німфею перенесемо сюди замість них. У нас вони стояли на конструкції, ось такий горщик відро, плиточка на ньому була, я забрала вже її. І зараз буду переставляти німфею. Так, поки ось так поставили наші рослинки. Цю залишили у водичці. Як це, мам, називається, нагадай?
Аїр, да. І іншу поставили на бортик. Вона така поки лисовата, тому там, здається, виглядає вона краще. Щось крутили-крутили, але поки вирішили так. А тут більше місця стало вільного, але німфеї ростуть дуже швидко. В нас вже багато листочків нових, вони будуть виростати. Для того, щоб їм вистачало місця, то ми думаємо, поки залишимо в такому вигляді. Водичка трошки зараз помутніла від того, що я її розворушила. Але е, пізніше вам, коли осяде, покажу, яка квіточка у нас там лізе, бутончик вже перший. Дуже раді, що в цьому році побачимо, напевно, квітування. І мама закінчує ось тут посадку осок. А, назву цієї не пам'ятаю, вона була в розпаковці у відео, я вам підпишу її на відео в цьому, як вона називається. Вона е, з е, розсадника ось така гарна вийшла, ми її брали з теплиці, ну, е, зимувала вона в теплиці, тому виглядала відразу так гарно. Ось. А ось ця також без назви, да? Чи тут є? А ця, да, Мороу, да-да, це осока Мороу. Ось вона по-іншому забарвлена. Тут зелена серединка, а тут зелений краєчок. Ось. От тепер тут вони поселилися, їх видно. Будуть такими плямками яскравими. А там зараз ми посадимо віник. Дивіться, хочу вам показати, як викопали тут віник. І дивіться, яка гарна гейхера відкрилася. Такий колір насичений. Камера не передає, він не просто сірий, він сірий з фіолетовим таким відтінком. І квіточки навіть тут такі гарні, яскраві, яскраві рожеві. Хоча я не люблю, коли квітнуть гейхери, але деякі сорти квітнуть дуже гарно. І на фоні барбарису такого яскраво-салатового дуже вона гарно виглядає. Зараз пообрізаю наші іриси і також пообрізаю ось цей ґрунтопокривний деревій. Квіти вже можна обрізати. І на це місце, ось тут у нас пропала, якщо ви бачили на інших відео, зростала ось така сама кипарисовик, це так? Ось цей нанограциліс, він теж себе не дуже почуває гарно, але ще живий, лікуємо його. Так тут був жовтий на цьому місці. І він повністю засох, вже його не врятувати було, тому Викинули. І на його місце будемо пересаджувати ось цю юку. Е, вона тут губиться з ірисами, а там вона буде якраз симпатично виглядати. Вона вічно зелена, коли нічого тут не буде, крім хвойних, юка буде симпатично. Плюс тут у нас юка, там буде юка, і ось там третя юка. Тобто вже є якась із рослин композиція. Дивіться, як гарно на заході сонця виглядає усе. Таке яскраве-яскраве. До речі, ось тут ми посадили нашу третю ялинку. Це треба забрати. Ну, ці от плиточки це для накриття мама ставила, їх також зараз заберу. Ось тут ми вирішили посадити нашу ялиночку. Е, не можу згадати. Канадська ялинка Daisy White. Ось. Ще вона не втратила свої прирости такі жовтенькі. Але в кінці літа, наскільки я знаю, мають бути знову прирости, не такі вже яскраві, як були вперші, але теж непогані. І барбарисик, який мама сюди пересаджувала. Він карликовий, тому ялинка зростає повільно, вони один одному заважати не будуть. І щось тут посадимо ґрунтопокривне в ногах для того, щоб закривати і створювати якийсь фон. А ось це, якщо ви подивитесь, ось це, це ха... хаканахлоє. Не знаю, чи правильно вимовила, підпишу. Ось це ми також купили в минулому році. Е, чесно кажучи, не знаємо, як вона взагалі наростає, чи це в нас вона так погано себе показала, чи в принципі вона важко росте. Але якось не дуже вона себе почуває у нас. Ось пару гілочок видала. Але нічого. Головне, що жива. Сподіваємося, що наросте і буде гарним кущиком тут каскадним спадати біля камінця. Думаю, що буде симпатично. Ось така картина. Там також треба якусь гейхерку, напевно, посадити. Там затінок якраз. Якусь невисоку, вона буде симпатично виглядати між кущами барбарису. Будемо займатися. А ще хочу вам показати, як, як це називається рослинка.
Я не знаю. Я забула.
Забули, підпишемо. <laughs> Оце дуже симпатично виглядає тут. Вона зростала біля верби Хакура Нішики. До речі, дивіться, як вона у нас ще не стрижена. <laughs> Все збираємося, руки не доходять. Ось так вона там, ну, якось затуляла стовбур, заважала. А тут вона прям як ковток свіжого повітря. Як на мене, дуже гарно розбавляє Усі ці кольори створює таку вертикаль. Тут квіточки будуть такі яскраво жовті і навіть оранжеві трохи. Ось, ну, поки подобається. І, до речі, ту юку варіагатну будемо трошки зміщувати. Ось фопсис цей росте, вам показували у відео про ґрунтопокривні рослини. Його ми звідси зовсім заберемо, бо за ним тут важко дуже, е- ну, його важко стригти, важко добратися, він усюди лізе, е- йому треба простір більше, щоб було зручно його обмежувати. Тому його заберемо, а юку трошки центральніше пересадимо між хвойними. І буде місце кермеку, який має ось-ось заквісти біля неї, заквітнути ось тут. От. Ну, лаванда, звичайно, в цьому році нас прям дуже-дуже е, дивує, да.
Дивує.
Дякую. <laughs> Ну все, покажу результат. Друзі, також у цьому відео хочу вам показати, як гарно виглядає вербейник на більш тіньовій ділянці, там, де не завжди пекуче сонце. Ось тут він заквіт. Бачите? Тут не дуже видно навіть квіточки, тому що вони кольору також жовтого, як і листочки. Але на відео зараз от чітко їх видно. Ось такий гарний тут вербейник. А, до речі, нас поправили вже, що називається він правильно на українській вербозілля. Ми цього не знали. Ось, тому спробуємо надалі називати його <laughs> правильно вербозілля. Зараз покажу ще, як він виглядає у кашпо. Тут він, звичайно, себе почуває гірше, ніж у відкритому ґрунті. Ну, тим паче, що кашпо там невеличке, але той ефект, який я хотіла, я досягла. Є звисаючі такі коси і навіть квіточки. Хочеться рясніше, але будемо чекати. Можливо, наросте. Сподіваюся, що так і буде. І, до речі, до речі, хочу показати вам ось цю поличку. Це домашні всі квіти, але вони проводять літо завжди на вулиці. Дивіться, який гарний сорт а, калачику. Забула, як він називається правильно. Ось, дивіться, квітує такими не зовсім червоними, не зовсім оранжевими такими квіточками. А листочок яскраво салатовий з червоною серединою. Ну, дуже цікава рослина.
Ось, і ще такий маємо. В нього теж, теж дуже гарні квіти, але поки що він не квітує. А листочок, бачите, скільки кольорів має. На вулиці вони завжди реанімуються після зимівлі вдома. І зараз я прийшла вибрати гейхеру, яку ми посадимо між барбарисами. Вирішила, якщо вже працюємо на тій діляночці, то відразу все зробити. Бачите, як погризла якась паскуда нашу брунерку. Ну, мабуть, це слимаки. І ось мені подобається дуже оця гейхера. І мені здається, що вона тут себе не дуже гарно почуває. Може, мама погодиться її туди пересадити. Хочеться мені туди а, чогось лаймового або салатового із червоним. Я хотіла таку кучеряву посадити, кучеряву гейхерку. Зараз побачимо, чи тут є такі. Ось таку я думала посадити салатову гейхерку з е, таким червоненьким, е, тильною червоною стороною. Тут не потрапляє сонце, не дуже вона виглядає червоною, але ось, бачите, видно, що така темна сторона у неї тильна. Ось, я думала таку посадити туди. Мені здається, вона симпатично буде виглядати, але оця точно не гірша. Ось ця. Якщо мама погодить, то краще її. Зараз буду питати. Іду і не можу дійти <laughs> до місця призначення. Така краса у садку, що просто не можеш відірвати погляд. Дивіться, як почала квітувати хоста Big Daddy. Такі суцвіття просто величезні і такі квіти неймовірно гарні, дзвіночки білі. Але вони не пахнуть, зовсім не пахнуть. Не у всіх хостах ми обрізаємо суцвіття, деякі дуже естетично квітують. Ну, наприклад, мені подобається, як Big Daddy квітує. От на ній ми не обрізаємо суцвіття. А ось ці суцвіття потрібно обрізати, тому що вони, ну, псують картину, вони не дуже гарні і виглядають недоречно. Ну, це наша думка. Ось так ми закінчуємо нашу роботу. Нагадую, дві осоки посадили нових. Ну, не нових, а пересадили звідти їх. Ось. Ось додали такий глечик. Він підходить до жабки. Переставили трошки водні рослини наші. Далі ось як виглядає війник.
Кущик ще тоненький, але коли він трошки розшириться, то буде взагалі чудово, як на мене. Він створює такий невагомий об'єм. Ці колосочки дуже ніжно виглядають. І дуже гарна вертикаль. Ось ця осока пальмолиста, вона також виросте повише. Але, напевно, не цього року. І тому цей війник тут якраз дуже підходить. І за осокою пальмолистою, як ви бачите, у нас там зараз сонця немає вже, не дуже видно, але дуже симпатична гейхера. Вона з такими бордовими прожилками, трошки сизого кольору є. І буде гармонійно виглядати з трояндою бордовою, з нашим е, шалфеєм, е, шавлія, правильно так. Ось вона також має такий відтінок пурпурний. Ось, і переїхала наша юка сюди. Як ви бачите, там вже чистенько, тут юка. Також ґрунтопокривний оцей деревій розростеться, вкриє підніжжя, буде досить симпатично. І між кущиками мама погодила мою пропозицію. Ми посадили гейхеру, яка має салатовий колір і всередині красні прожилки. Якщо я не помиляюсь, то вона називається Solar Eclipse. Не впевнена, що це цей сорт, але здається він. Забули обрізати <laughs> іриси. Досить гарно. Вона ідеально туди вписалася. І жабка, як на мене, також тут супер виглядає. Ось такий маємо результат. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Ми дуже раді, що у нас такі гарні глядачі. Сподіваємося, що наші відео є не лише цікавими, а й корисними для вас. Ну все, друзі, до нових зустрічей!